Друзі, привіт! Це надзвичайно м'які килимки для ванної кімнати, виготовлені з високоякісної мікрофібри розміром п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів, з протиковзкою нижньою стороною, підходять для підлог з підігрівом, прості у догляді, їх можна прати в пральній машині за температури сорок градусів. Завдяки спеціальному методу фарбування килимки мають тривалий блиск, колір не псується навіть після тривалого прання, матеріал сто відсотків поліестер. У лоті дванадцять одиниць, три кольори, це благородний сірий, таких у лоті сім, бежевий колір, їх у лоті три одиниці та темно-зелений, таких у лоті дві одиниці. Замовляйте лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!